Коли він карає. Кого Бог любить, того й картає, як батько улюбленого сина. Але тому ж самому Іову здається, що така суворість Господа уже надмірна. Тому, за словами Григорія Великого, він наче попереджає. Часто розум наскільки вражається пам'яттю провини, що втягується в набагато тяжчі гріхи, аніж ті, що раніше. Чи не відповідь це Паскалю Брюкнеру ще до того, як він задав це питання 1500 років спустя?
Ну, це відповідь на те запитання, яке ви, точніше, яке випливає з прочитання його книги. І ну, на завершення я хотів би, от вже в процесі нашої дискусії виникає таке запитання. От ви називаєте часто П'єра Дюмелена, католицького сучасного місіонера, ви говорите про, ну, в самих коментарях і про іудейське тлумачення, про православні, про католицьке. От, чи не складається у вас враження, що різні тлумачення оці книги, це є бажання якось дописати книгу, да? В своїй інтерпретації допрацювати книгу до якогось зручного собі рівня чи вигляду, для того, щоб можна було її перенести?
Ну, переписати і дописати навряд. Я думаю, що мало хто з людей розумних наважиться на те, щоб переписувати Святе Письмо. Хоча я вже і в коментарях писав, і тут відмічав, скільки буває відмінностей у таких перекладах. Я причому хочу відмітити, що інколи зміст змінюється навіть на протилежність. Тому я думаю, що треба нагадати, яким раніше було Святе Письмо. Текст був написаний підряд. Якщо Старий Завіт – це древньоєврейською мовою, взагалі без вживання голосних літер. До 12 століття не було поділу на глави, до 15-го на вірші. Я зараз перечитую Пересопницьке Євангеліє, там, це 1561 рік, там часто немає навіть проміжків між словами. Це було для економії паперу. Майже немає ніяких знаків, не вказується пряма мова. Важко розібрати, кому належать слова, якомусь персонажу, чи Господу, чи автору. Який же треба було мати тоді рівень грамотності і рівень святості, щоб розуміти Святе Письмо в такому вигляді? От зараз нам дають такий максимально доступний варіант з кавичками, з поділом на глави, на вірші.
На мій погляд, дуже важливо читати саме текст священного писання і як можна ближче до оригіналу, хоча б добре розуміти церковнослов'янську мову, яку більшість із нас чомусь вважають російською. Це наша мова, це наша мова, це не російська мова. Чому справді віруючі люди читають Біблію все своє життя? Тому що кожен раз Господь їм відкриває щось нове. Нікому не може відкритися Слово Боже відразу і повністю. Нікому. Тому ми й даємо текст без підрядкових коментарів, приміток і таке інше, щоб читач сам своїм серцем, своїм релігійним почуттям відкрив для себе Слово Боже. Зараз в інтернеті дуже багато людей використовують слова з Біблії у своїх особистих та корпоративних цілях. Це часто виривається з контексту, викривляється, тому дуже важливо звіряти такі речі з першоджерелами. Що стосується книги Іова, то випадків такого використання дуже багато. Я навіть не знаю, чи є сенс їх приводити. Скажімо, роль сатани у перших двох главах використовують дуже багато сект, які мають такий есхатологічний напрямок. Або, наприклад, вірш 42.10. Це майже останній вірш. От ви послухайте його. Господь повернув Іову його становище, бо Іов заступався за своїх друзів. Господь збільшив усе, що було у Іова вдвоє. Дехто використовує цей текст, каже, що Господь простив Іова тільки за те, що він заступався за друзів. Ну це ж абсолютно нелогічно. І взагалі сам епілог дає багато приводів для різноманітного розуміння. Так, все-таки винен Іов чи ні? Він кається чи він винен? Я хочу прочитати один вірш, який не входить ні в текст Іоанна Хоменка, ні в синодальний текст, але є в тексті Септуагінти, це грецького перекладу. Там такий в 40 главі. Не відкидай мого суду і не думай, що я вчинив це інакше, це тільки для того, щоб ти став праведним. Не для осуду, але щоб ти став праведний. Я думаю, що оцим віршем можна вже підкреслити саму ідею книги і саму причину страждання. І ще раз хочу побажати вам приємного читання і розуміння, тому що це дійсно, це така поема, це поема дуже велика, дуже, ну, таким словом, шикарна. Це треба читати, читати, читати.
У нас є запитання, будь ласка.
Дуже дякую вам.
Можна? А де під Києвом, ви казали, каплиця Іоанна?
Це в селі Віта Поштова.
Да? Дякую.
Я хотів запитати образ Іова у творах класиків і мислителів духовних і літератури української. Мене цікавить в першу чергу Пантелеймон Куліш, наскільки користувався. Пулюй був такий теолог. І Нечуй Левицький, тому що вони мають шедевр, ну, як шедевр переклад Біблії, ви знаєте, так?
Вони українською, да, це перший переклад український.
Так, вишуканий. От наскільки вони і інші мислителі, випускники нашої Києво-Могилянської академії, наскільки вони послуговувались, користувалися, посилалися, якщо вам відомо це.
Дякую. Ну, <clears throat> я про деякі ж використання образу його сказав. І ще раз хочу підкреслити, що от в 19 столітті я не бачив, я не зустрічав ні одного твору, крім твору архімандрита Філарета Філаретова, який вийшов у трудах Київської духовної академії, це десь середина 19 століття. І це дуже глибокий, хороший твір. І дійсно, російською, українськими мовами немає. Немає. Є використання образу, є у Панаса Мирного, чому ревуть воли, як ясла повні. Це майже дослівний вірш із книги Іова. Є в деяких інших, але це так, знаєте, трошки от поверхностно, це саме те, про що я говорив, що нам треба дуже добре знати саму книгу і знати, коли ці слова були сказані, щоб використовувати їх правильно, з користю для себе і для людей. На жаль, от, це також те, що ми видали таку книжку, написали коментарі, це якийсь крок до того, щоб ми краще розуміли, тому що дійсно виходять в 19 столітті, в 20 столітті сотні книг на Заході, сотні, сотні. Я коли узнав, що навіть православної християнської літератури на Заході виходить в десятки разів більше, ніж в Росії і в слов'янських країнах, я був дуже здивований. Тому, на жаль, ми ще чомусь боїмося цього образу.